Мабуть, кожен з вас відчув або колись відчував в житті, коли приходить такий, знаєте, день, коли в наше життя вривається кохання. Це завжди відбувається несподівано. Це завжди хвилює і це завжди примушує наші серця битись якось особливо.
Я вас вітаю з цим прекрасним днем вашого життя, з цією чудовою подією. Ви дійсно пара, яка створена одне для одного. Сьогодні в ваших очах можна було прочитати таку любов, таку якусь, ну, віддачу, ну, яким просто дійсно можна позаздрити. Я вам від усього серця зичу, перш за все, міцної любові. Нехай це ваше кохання, воно пройде з вами через багато-багато років. Щоб ви завжди дивилися одне на одного таким же закоханим поглядом, завжди дивилися в одну сторону.
There's too much smoke to see it. There's too much smoke to feel it. I love you, I love you, and all of your pieces. There's too much smoke to see it. There's too much smoke to feel it. I love you, I love you, and all of your pieces. To me, a letter made of scarlet.
Ви знаєте, насправді є причина для хвилювання. Адже сьогодні ви навіть не те, щоби перед нами, а перед собою. І саме головне, один перед одним і для себе. Приймайте рішення про те, що у вас починається дещо, що триватиме все життя. Це сімейні стосунки.
There's too much smoke to see it. There's too much smoke to feel it. I love you, I love you, and all of your pieces. There's too much smoke to see it. There's too much smoke to feel it. I love you, I love you, and all of your pieces.
Я це кожен день кажу, що дуже сильно, Аліна, тебе я кохаю, дуже сильно. От я не уявляю життя без тебе просто. Ти дійсно є моя половинка, я відчуваю всім серцем, що ми з тобою одне ціле. Тому я буду сподіватися і вірити в те, що так воно буде до кінця життя.
All of your pieces.
It's too much smoke to see it. It's too much bold to feel it. I love you, I love you. And all of your pieces. It's too much smoke to see it. It's too much bold to feel it. I love you, I love you. And all of your pieces.
Микола, як майбутньому голові вашого сімейства, скажіть, чи готові ви прийняти назавжди на себе відповідальність за вашу сім'ю та Аліні і сказати вашій коханій так?
Так.
Скажіть, будь ласка, чи готові ви віддати ваше серце, вашу любов вашому коханому Миколі та відповісти йому взаємністю і сказати так?
Так.